Е, і ще один співробітник у Кремля, ну фактично там не на півставки, а вже на півтори ставки е, завівся. Причому видається, що це новий зв'язковий тепер Путіна по європейських питаннях, значить, на, на європейській частині євразійського континенту. Так, ось ця людина, ви її всі добре знаєте, Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини. Я на початку зауважив, що єдиний європеєць, який приїхав на запрошення Сі Цзіньпіна до Пекіна святкувати вісімдесяту річницю завершення Другої світової війни. І це словацький прем'єр, прем'єр країни, яка є частиною Європейського Союзу, і е, яка є взірцем середини двохтисячних років по реформаторству своєму і своєму реформаторському духу, сьогодні зливає все просто в унітаз, абсолютно там дозволяючи витирати об се-, об себе ноги Путіну. Чому? Тому що, ну, так це, власне, і виглядало. Сьогодні в Пекіні відбулася зустріч особиста Фіцо і Путіна, і потім там відбулося, ну, ну фактично брифінг за результатами цієї зустрічі. Значить, про що, про що, в принципі, йшлося? Почалося все з дивного запитання Фіцо, як ви себе почуваєте? Це не просте питання, наголосив Фіцо. Путін відповів, якщо я живий, значить почуваюся нормально. Вони посміялися, хоча виглядало все якби так не дуже. І далі вони заспівали про нафтопровід «Дружба», який якби не дає спокою ні словакам, ні угорцям, звинувачують Україну, що вона там бомбить цей нафтопровід «Дружба», і на що Путін запропонував таку от цікаву історію. А давайте європейці, причому це <clears throat> офіційний заклик сьогодні прозвучав, що давайте європейці зупинять у нас взагалі імпорт газу і нафти з території Європейського Союзу, реверсний, так, оцей реверс, по напрямку України, для того, щоб Україна перестала, ну, фактично там перестала живити цими нафтопродуктами свій військово-промисловий комплекс. Така от, така от викривлена, викривлена абсолютно логіка Путіна, <clears throat> яку він сьогодні озвучує, значить, Робертові Фіцу. Також серед цікавого, що е, передав він фактично привіт також е, Києву і висловив, Путін, я маю на увазі, і перед Фіцо разом з ним фактично висловив таку от ідею, що він не проти членства України в Європейському Союзі. Надзвичайно проти членства в НАТО, але не проти членства в Європейському Союзі. І тут треба розшифровувати, тому що це дуже, дуже важлива і структурна річ, яка сьогодні від Путіна звучить. Значить, перше, чому він робить це в присутності Роберта Фіцо і кому взагалі він передає цей сигнал. Він передає цей сигнал фактично Орбану і фактично тому самому Фіцо, і говорить так, що дивіться, Донбас, ну мається на увазі Донбас наш, ЗАЕС наш, Крим наш, що ми там ще захочемо, російська мова, бла-бла-бла, вся, вся ця ахінея про денацифікацію і так далі, тому подібне, наша, наше це все. Натомість Україна стає членом Європейського Союзу і приєднання до Європейського Союзу, до переговорних класів блокують мої посіпаки, типа Орбана і Фіцо. Ось це послання для Володимира Зеленського. І те, що це послання приїде до Києва, можливо, або десь інше місце буде обране, Фіцо фактично підтверджує. Він каже, п'ятого вересня я зустрічаюся з Володимиром Зеленським, і в мене є що йому сказати. І сказати, судячи з усього, не зі своєї колокольні, а передати оцей, оцю ідею Путіна, що я заспокою своїх друзів в Європейському Союзі, яких я присадив на свою сировинну нафтогазову голку, тепер я їх контролюю, я розвалив фактично консенсус Європейського Союзу зсередини, але я, Путін, можу це з легкістю зараз виправити. Я можу це виправити. Слухайте мене, укладайте мирні угоди на моїх умовах. Україна виживе як держава, не в повному складі, звісно, але виживе в якихось кордонах, і вона стане Європейським Союзом, і перепон не буде. Ось моя пропозиція, ось мій обмін. Уявляєте? І обраний для цього один із цих от двох – Фіцо і Орбан. От, от звичайна абсолютна конфігурація, яка сьогодні... Тепер про Європейський Союз, в принципі, загалом. Оце от момент появи біглого президента Януковича. Я думаю, ви звернули на це увагу, що у нас після заяви Путіна про те, що, значить, про коренные, значить, первопричины этого конфликта, що Росія ні на кого не нападала, прозвучала також цікава річ. Це не на сьогоднішньому брифінгу, а під час його виступу на ШОС, що, виявляється, в тринадцятому році Путіну дуже подобалося, що влада в Україні була лояльною до Москви, і, відповідно, ця лояльність створювала умови, коли Путін абсолютно ніколи не заперечував цій владі рухатися в напрямку Європейського Союзу. Відповідно, ще раз покажу вам Фіцо, такі заяви він робить якраз, ну, ледь не в присутності ось цієї людини. Тобто він каже, можуть бути в Європейському Союзі країни з урядами, які абсолютно лояльні до Москви. Дивіться, я їх сам виховав, і ось вам на тарілочці їх принесу. Я хочу такого самого.
І від України. Причому, каже Путін, це ж можливо. Подивіться, тринадцятий рік, і ось цей от Янукович, якого ми ще досі десь там в гаражі тримаємо і коли потрібно з гаража випускаємо, він взагалі існує. І тут бабах, виходить у нас Янукович з е, новими зубами.
Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны Е С вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине. Прямо скажу, высокомерность проявляли. Но этот процесс вступления Украины в Е С я контролировал и двигал вперед. Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО.
Так, все, далі ми не слухаємо, друзі, але я от просто так, ви, ви зрозуміли, що яка схема, в принципі, пропонується. Абсолютно. Хто буде дружити з Путіним, він не буде мати проти, якщо це буде навіть якийсь прем'єр або президент український, який буде в Європейському Союзі, і навіть цей прем'єр претендуватиме на якісь плюшки, яких хватить на нові зуби, таких як у Януковича. Схема, в принципі, ну, абсолютно, абсолютно, як на мене, зрозуміла, і е, вона, ну, насправді логічна. Насправді логічна, тому що розмова про те, що Україна в сфері впливу там Російської Федерації, якщо так не буде політичним шляхом, значить ми її захопимо, вона теж не працює. Путін не може захопити Україну і навряд чи взагалі це в нього коли-небудь вийде. А от створити тут якусь Сирію два, це в нього може вийти. І це, ну, не знаю, мабуть, також дуже страшний варіант і для України, і для е, людей України, для, для громадян України. І це е, може, це можна виправити, але, але яким чином, так, і яка вартість взагалі е, цього всього? Якщо ми залишимося сьогодні без чіткої підтримки Сполучених Штатів Америки, що, власне, відбувається, Трамп з'їв цей шос, з'їв Путіна, Моді і е, фактично, хто там ще був, о, Сі Цзіньпін, так, головний, і, і він не реагує. Відповіді, на жаль, нормальної, структурованої станом на сьогоднішній вечір немає. Від Путіна льються заяви, а від Трампа ми їх, на жаль, не чуємо. Ось, ось так. І тому е, зараз звучать, от зараз буде перевертатися насправді все.
Все, що ми думали після п'ятнадцятого вересня, зараз буде все змінюватися. Путін просто бере і накидує зараз от ідейки, так, і е, сказати про те, що там він іде на якийсь поступ, е, можливо. Е, оця от історія, можна я Януковича вже згорну? Е, і ця от історія з тим, що там Янукович у нас е, з'явився, це фактично ще можна е, так розцінювати, як е, ну, така от стратегічна сьогодні антикризова комунікація у виконанні Кремля. Е, що, дивіться, е, ми, в принципі, і не проти ніколи і не були, що стосується Європейського Союзу. Цікаво, е, цікаво, але е, з якого боку не підійди і з якого боку не подивися на цю всю історію, на ці всі посили, на ці всі якісь там передавання привіт через Фіцо Зеленському, ми ще послухаємо, що буде п'ятого вересня. От, воно все скидається на втручання в українські суверенні справи. І виглядає це достатньо погано. Явно не в Російської Федерації питати дозволу не те, що про приєднання до Північно-Атлантичного альянсу. Я, я вже мовчу там про приєднання до Європейського Союзу. Це цивілізаційний вибір. І, на жаль, поки наші партнери, особливо десь там у Вашингтоні, не зрозуміють, так, ну, Трамп вже починає трошки розуміти. Він сказав, я думав, цей конфлікт якийсь такий за щось, а він набагато глибший і складніший, чим він є на, насправді. І, і чи варто мені взагалі цим займатися? Ось такі от прикрі речі відбуваються. Поки